Малята, я пропоную вам пограти в гру «Знайди і покажи». Яка руда тваринка не голодує узимку, тому що заздалегідь робить запаси їжі, сушить гриби, збирає шишки, заготовляє горішки? Хто це? Так, це білочка. У цієї хижої тварини на зиму на лапах виростає така густа шерсть, що здається, ніби вона взулася у теплі валянки. Хто це? Правильно, це лисичка. Сірий хижак, який полюбляє вполювати собі зайця чи якусь іншу тваринку. То це хто такий? Вірно, це вовк. Що за прудка тварина, яка рятується від звірів, мисливців завдяки швидкістю своїх ніг та в білій шубці. Здогадались, хто це? Вірно, це зайчик. Назвіть велику тварину, яка солодко спить собі у своїй притрушеній снігом спальні. Вірно, це ведмідь. Сильна і грізна тварина, тіло якої вкрита густою шерстю, яка здобуває собі жолуді та різні корінці з-під снігу. Хто це? Правильно, малята, це кабан.